У межах деколонізації у Львові уточнили назви двох вулиць. Адаптація аграріїв до війни. Як в області змінилися посівні площі під озимину. У Підберізцях на Львівщині виготовляють вишиванки і дарують батькам немовлят.
Відтепер вулиця Івана Федорова буде називатись вулицею Івана Федоровича, а вулиця Рєпіна носитиме ім'я Рєпіна. Відповідне рішення прийняли депутати на сесії міської ради.
Ми, коли піднімемо оригінальні документи, там є такий значок ять, і українською мовою він читається як Ріпин. Тому ми відновлюємо історичну справедливість. Якщо говорити про Федорова і Федоровича, то насправді російська пропаганда довший час навмисне використовувала таку легенду, що сюди привезли, що звідси з Москви привезли сюди власне традицію книгодрукування, але насправді це все відбувалося раніше, і таким чином ми теж руйнуємо один стереотип.
За словами Андрія Москаленка, також у Львові мають намір декомунізувати вулицю Карпінського. Впродовж минулого року у Львівській громаді нові українські назви присвоїли вже 54 вулицям.
Перетворення на радянськість означало також русифікацію автоматично, тому що створювалась єдина культура радянська, куди входила центральним елементом якої була російська культура.
Директор обласної бібліотеки Іван Сварник у 1990 році був учасником комісії, яка займалась перейменуванням вулиць Львова. Вони відшуковували і повертали історичні назви вулиць. Серед перших змінювали назви центральних магістралей. Зокрема, Личаківську совєти називали вулицею Леніна.
Завданням групи було повернення історичних назв, тобто тих старих назв, які первісно були притаманні місту Львову, назви пов'язані, скажімо, з напрямками трас, там Жовківська, Городоцька, Любінська на місто Любінь, а не на місто Люблін, і подібні, Замарстинівська, Збоїська, Левандівська.
Загалом на Львівщині підрахували, що близько 20 вулиць потрібно перейменувати.
Хоча будемо дознаходити, будемо питатися ще раз громад, скеровуємо офіційні листи зараз від Львівської обласної військової адміністрації усі громади. І до кінця лютого проведемо таку спільну нараду з робочою групою тут у приміщенні ОВА, де ще раз проговоримо всі проблемні моменти.
Нагадаю, на Львівщині демонтували всі пам'ятники, які вважали радянською пропагандою, а це 312 монументів. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
У Турківській громаді на Львівщині ліквідували провалля на мості, у яке напередодні потрапив автомобіль. Це сталося у середу 7 лютого між населеними пунктами Шум'яч та Вовче. Автомобіль 41-річного водія провалився на тимчасовій конструкції моста.
За словами заступника директора обласного департаменту дорожнього господарства Миколи Одиноцького, міст між селами Шум'яч та Вовче був одним із двох, де тривають ремонтні роботи. Тому підрядник облаштував тимчасові споруди. Загалом на трасі Лопушанка-Турка 6 мостів, 4 з яких відремонтували протягом 2022-2023 років, додає Микола Одиноцький. За даними речниці поліції Світлани Добровольської, за фактом інциденту відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху».
Стався підмив насипу земляного полотна у зв'язку з різким потеплінням, таянням снігу та випаданням доща. Тобто різко підскочила в потічку вода і розмила частину автомобільної дороги, де зараз триває капітальний ремонт. І в темну пору доби просто водій не бачив, його не видно, його там погана видимість ночі в горах, і він туди так провалився. Просто незавершені заходи з капітального ремонту. Там на ній має бути ще асфальтове покриття. В минулому році в зв'язку з недостатнім фінансуванням, обмеженими можливостями ми його не зробили.
Іван Кільган має в Самбірському районі 1500 гектарів землі в обробітку. На цей рік посіяв озиму пшеницю і ріпак. Загалом засіяли 750 гектарів. Це вдвічі менше, ніж у минулі роки.
Якщо попередні роки ми сіяли 1200 гектарів, ну половину, 600 гектарів ми посіяли. Чому? От зараз ви побачите, скільки в нас зберігається продукції, практично збуту немає. Якщо порівняти за останні періоди, коли один гектар давав 700-800 доларів, то ми впали до 50-70 доларів, а деякі культури, такі як пшениця, навіть як ріпак, і зараз соя впадає, воно балансує на рівні собівартості. Чому так сталося в зв'язку з війною? Тому що повністю знівельовані всі логістичні маршрути.
Зменшити посіви озимих і збільшити посіви сої вирішили у фермерському господарстві Івана Кільгана. Вирощену сою перероблятимуть. Аграрій переконаний, майбутнє за переробкою вирощеного.
Так сталося, що соя цього року була найбільш рентабельна, і тому ми в межах ще тисячі гектарів будемо сіяли весною сої. На моє тверде переконання, ми ріпак повинні переробляти і сою повинні переробляти в нашій країні і відправляти на експорт продукцію, а не сировину.
Василь Шамбаровський – аграрій Червоноградського району. Фермерське господарство, яким він керує, має в обробітку 1000 гектарів, де вирощують 12 культур. Це і цукровий буряк, і картопля, і зернові. На цей рік в господарстві вже засіяли 150 гектарів ріпаку, 210 озимої пшениці та 140 гектарів озимого ячменю.
Війна, вона психологічно вплинула на нас всіх, ну і економічно, можна так сказати, бо були проблеми з логістикою, тобто культури, які дають великий об'єм, такі як кукуруза, вони дуже втрачаються на логістиці, ріпак набагато менше, бо врожайності в 2-3 рази менші, По об'єму за кукурузу, тобто їх легше вивезти, ми менше втрачаємо на логістику.
Озимі культури, а це жито, ячмінь, пшениця, ріпак, займають 30-35% від всієї площі, зайнятої сільськогосподарськими культурами. І ця частка збільшується останні 3 роки, повідомила директорка департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
Проблеми з експортом – це загальновідомий факт, і відбувається зміна структур посівних площ. Ми спостерігаємо збільшення площ під озимими культурами. Чому саме так? Тому що озимі культури, перевагою їх є те, що вони мають вищу врожайність, тобто аграрії в такий спосіб намагаються оптимізувати свої витрати.
Тетяна Гетьман додала, через збільшення виробничих площ в області очікують і збільшення врожаю озимих. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
Отут, де ви витягнули ниточку, ми будемо підшивати.
Так відбувається навчання у селі Підберізці із виготовлення найпершої та найменшої вишитої сорочки для немовлят, яку називають льоля. Сорочку виготовляють повністю вручну, від викроювання моделі до прикраси вишитими візерунками на полотні. Вишиває одну із них Галина Цар.
Воно захоплює, воно таке приємне, малесеньке, таке делікатне. Ну, воно як готовий виріб, воно дуже гарне, його так хочеться, знаєте, погладити, таке, знаєте, от. Ну, льоля.
Вперше пробують створити дитячу сорочечку Анастасія Дмитерко та Христина Леськів. Дівчата приїхали до Підберізців із сусіднього села громади, аби навчитись виготовляти такі сорочечки.
Пояснили нам, що дуже важливо почати від самого початку, щоб все було правильно, тоді, думаю, все піде вже добре.
І обов'язково з гарним настроєм і з гарними думками, тому що це все ж таки для нашого майбутнього покоління.
Захопилися. І сьогодні ми так запросили всіх наших дівчат і хочемо якомога більше населення нашої громади захопити цією ідеєю, щоб чим побільше вишиваночок ми могли подарувати діткам.
Це друге таке зібрання для спільного вишивання у Підберізцях. Першу партію таких дитячих вишиванок виготовили та подарували діткам, які народились у сім'ях військових у пологовому відділенні Львівської обласної клінічної лікарні минулого місяця, розповідає ініціаторка акції Ірина Вишинська.
Вражені очі батьків, я вже казала, це, знаєте, надихає. Надихає, і ти хочеш робити ще, ще і ще. І ти залучаєш інших, просиш, каже, дівчатка, давайте.
Тобто це навчання, це свого роду певна кількість швів, це не просто один шов, чи два, чи три, там є 5-6 видів швів. Це така технічна робота.
За словами Ірини Вишинської, повністю закінчити одну сорочку тим, хто робить це вперше, можна за кілька таких занять. І наступні виготовлені сорочечки передаватимуть у різні львівські пологові будинки. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
І, напевно, ця вишивка вона й заспокоює, вона від якось відволікає.